Вітаю вас, леви! Зараз поговоримо про листопад. Що ж саме на вас чекає в цьому місяці? Місяць дуже такий е, цікавий, непростий, я б сказала, і активний, але і трошки якби активність може рухатися назад. Чому? Тому що Меркурій у нас знову йде ретроградний з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте. І давайте все по порядку. Почнемо з того, що вже четвертого листопада у нас Марс переходить у знак Стрілець. Він виходить із Скорпіону, де він у вас ішов останній місяць. Це було складно, напевно, для вас. Він йшов по сфері вашого дому, де ви проживаєте, спілкування з близькими, можливо, у вас були там якісь такі стани трошки войовничі або, навпаки, дуже творчі, ви щось творили для свого дому. То зараз Марс переходить до вас у п'ятий дім, у Стрілець. І про що це нам говорить? Марс в Стрільці, він може бути такий авантюрний трошки, може бажати так чогось досягти, може виводити вас на сильні емоції, на сильні почуття. І добре, якщо це почуття приємні, приємні емоції, коли ви любите, коли ви закохані, коли ви задоволені від своїх дітей, це все п'ятий дім. До речі, п'ятий дім – це ваш дім, Леви, це ваш рідний дім, там, де і проживає сам Лев, це п'ятий дім, дім сонця. Діти, приємні емоції, кохання, творчість, ініціатива, проявлення себе. І тут Марс, він вам дуже допоможе, якщо ви рухаєтесь в правильному напрямку, в творчому такому, хочете себе проявляти, Марс вам дасть ще більше енергії. Якщо, звісно, люди, які знаходяться в драмі, це також п'ятий дім, коли люди відчувають не дуже позитивні емоційні стани, а так буває і з нами з усіма, ми не завжди в ресурсі на цій землі. І тут саме у п'ятому домі може проявитися знову ж таки якісь драматичні ситуації, наприклад, якісь непорозуміння з дітьми або з коханими людьми, захочеться повоювати, щось доказати, стояти на своєму, тому що енергії багато, вона така вогняна. І, до речі, ще стріл, Марс буде робити опозицію до планети Уран, який знаходиться в одинадцятому зараз. Опозиція – це такий напружений аспект, а Уран, він дає якісь ризики, е, обережно в поїздках. Е, я далі скажу, чому? Ну чому? Меркурій ретроградний тут же у нас у Стрільці. І обережно у спілкуванні, у словах, які ви говорите, тому що на емоціях ви можете, наприклад, когось образити, сказати якісь різкі слова, Або якісь образливі, або, ну, тобто, слідкуйте за своєю мовою і за своїми емоціями. Це така рекомендація, тому що несподівано може ем, щось таке статися, як уран, така дуже вибухова енергія, яка як ем, електрика, вона різко приходить, це можуть бути і конфлікти, це може якийсь бунт бути, чимсь незадоволена людина, щось їй включило, цей Уран, Марс включили, і вона вже бунтує, вже хоче стояти на своєму, хоче революцію. Краще в творчість скеровуйте, я завжди говорю, скеровуйте цю енергію в творчість. Відчуваєте щось, ідіть творіть, пишіть щось, виписуйте, беріть зошити, виписуйте свої емоції, свої проявлення туди на папір. Пишіть якісь новели, не знаю, поеми, просто діліться своїм настроєм, тому що настрій може бути різний, може коливатися. І все несподіване Уран дає, все різке, це і можуть прийти і нові ідеї, до речі, нові якісь таланти у вас можуть розкритися, нові якісь можуть бути проекти такі творчі, народитися, до речі, в цей час також, тому що це як лампочка, як я говорила, включається в голові, і ви такі, о, точно, я хочу це зробити, і починаєте творити. Але про що зараз відразу скажу, що дев'ятого листопада тут же, в цьому ж знаку, і Меркурій буде йти ретроградний. Це значить, що, що можуть процеси не завжди бути такими коректними. Ви можете не до кінця розуміти, як проявити всю цю енергію. Вам буде здаватися, що правильно так, а потім Меркурій піде прямо, ви е, все це можете передумати, тому що ну, некоректно він може себе показувати, йде назад, енергії недостатньо. Головне тут не поспішайте, не приймайте якісь там рішення, не потрібно з кимось щось виясняти, з близькими, з коханими, щось доказувати, стояти на своєму. І не сильно вірити в щось, тому що можуть бути помилки, можуть бути хибні думки, може бути якась неправда, може хтось просто говорити не спеціально, а просто так от, ну так случилось. Сказав якось слово хтось, не сильно включайтеся, тому що все це може бути на емоціях. Почекайте до двадцять дев'ятого листопада, до кінця місяця, коли це все утихне, тому що тут іще дуже буде багато м, таких положень. Ліліт тут поряд іде, а це така темна енергія, темна сторона місяця, кармічна. У нас у всіх є карма з минулого, яку ми час від часу повинні відпрацьовувати. І от він також тут зараз іде по стрільцю, тут же у вас в п'ятому домі. Щось потрібно бути спокійно, якось вирішити, щоб ця карма знову потім не програлась у вас, краще зараз, якби відійдіть в сторону і понаблюдайте за тим, що ви відчуваєте, що у вас, які, на які почуття викликають ваші близькі, там, чи ваші діти, чи ваші творіння, ваші творчість, ваша, там, не знаю, хобі, таланти, можливо, якісь творчі проекти. Що за емоції вирують?
Споглядайте, а потім пізніше приймете рішення. Що ще у нас цікаво? У нас Венера перейде в Скорпіон для вас у четвертий дім, сьомого листопада. Тут любов прийде в дім, де ви живете, де живуть ваші близькі, рідні, з вами під одним дахом, хто проживає. Венера – це про щастя, це баланс, задоволення, комфорт, стан такого е, більш-менш спокою. Як я говорила, Марс вийшов із Скорпіону, з вашого четвертого дому, а прийшла туди Венера. І ви можете заспокоїтись із своїми, із своєю сім'єю, можливо, із дорослими людьми, там, з вашими батьками чи з бабусями, дідусями. У вас в домі настане такий спокій і баланс, якщо все коректно працює. В мінусі може Венера давати одинокість, тривожність, мене ніхто не любить. Так працює Венера. Ну і в Скорпіоні так може і відчутися такий стан, звісно, але не завжди. Ну, розумійте, що дає Венера. Або щастя, задоволення, або одинокість, тривожність і незадоволення з собою, перш за все. І що ще у нас тут буде, що Меркурій, який в Стрільці ретроградно іде, він поєднається із Ліліт, як я вам говорила, в двадцять сьомому градусі Скорпіону, а і це також у вас буде в четвертому домі. Тобто щось в сім'ї все-таки недоопрацьовано, треба буде ще щось, якісь розмови будуть, можливо, будуть різкі, можливо, неприємні, із минулого щось повертається, щось договорити потрібно, щось ем, знову обсудити якісь питання, довести до логічного завершення якісь проблеми, які тягнуться вже дуже давно у вашій родині. Оце вам, леви, потрібно буде цим займатися. Тут і сонце ж у нас іде у Скорпіоні ще, і вісімнадцятого листопада ще раніше, воно також поєднується із цією точкою Ліліт. Тобто енергії багато, і сонце тут вам буде допомагати. Тобто все-таки не, е, якби не запихуйте під килим оці питання, піднімайте їх, прояснюйте, говоріть. Можливо, це не зразу буде правильно, чесно, але все одно це потрібно висвітлити, над цим потрібно працювати. І що ще у нас тут цікаве, що молодик також в Скорпіоні двадцятого листопада, також у вас в четвертому домі. Тобто є нова енергія, є, вона пробуджена, вона буде рухатись, щось нове народиться, але треба розібратися з старим, за тою старою кармою, щось залишити, прийняти, зрозуміти, що так, так було в минулому добре, я згоден, з усім згоден, всьому є місце, хай все буде, я хочу рухатись далі в нове. І цей молодик, він дасть вам енергію нову, новий місяць, багато нової енергії, творчої також. Рух вперед, або нові творчі процеси, або, можливо, переїзд, щось у вас в домі там, або ви давно хотіли переїхати, або переїхали не туди, щось таке вирішується, що давно тягнеться, щось стосовно або вашого будинку, вашого проживання, вашої сім'ї. Щось треба буде вирішувати. Але, як я сказала, рішення такі прям конкретні поки не приймайте. Плануйте, пишіть, виводьте свої думки, говоріть, розмовляйте, до чогось приходьте, але поки що Меркурій ретроградний і ще буде складно правильно прийняти рішення. І ще Венера у нас з цим же точкою Ліліт також поєднається в Скорпіоні у вашому четвертому домі. Тобто тут іще буде із, якби, стосовно прийняття себе, любові до себе, до близьких, як проявляється любов у вашій сім'ї. Оці питання також будуть підніматися. Що вас робить щасливим, що цінно в вашій родині, як ви всі бачите цінність вашої сім'ї, вашої родини, можливо, щось там ділити будете, цінності якісь. Це також у нас дає Венера і Ліліт, щось із минулого. Це вже буде двадцять восьмого листопада. Тобто, бачите, багато чого буде у вас тут цікавого, але під кінець місяця Венера вже перейде у Стрілець, і це для вас п'ятий дім, це сам дім кохання, і туди зайде Венера. Ви вже відчуєте цей стан задоволення, щастя, насолоди життям, можете видихати, Меркурій піде прямо двадцять дев'ятого і тридцятого Венера у Стрілець, відчуєте щедрість, щирість у словах, отут уже відчуєте щирість, насолоду життям, насолоду спілкування із коханими або з дітками, все те, що дає радість. П'ятий дім – це вообще, це взагалі дім подарунків, щастя, радості, і там Венера. Або новий творчий проєкт почнете реалізовувати, або якийсь талант свій новий розкриєте, або і кохання можете зустріти нове, дуже таке приємне, таке чесне, чисте, цнотливе навіть, тому що Венера, вона не про ті такі емоції, страсті, ні. Вона саме про кохання таке спокійне, тепле, таке жіноче. Але не будемо забувати, що Марс у нас також там в Стрільці, а саме Марс і дає у нас пристрасті. Так що я би сказала, і то, і то буде у вас е, Кожен зможе вибрати те, що йому більше до душі. Отакий у вас буде листопад, леви, дуже, я би сказала, і неспокійний, але дуже цікавий, такий проривний, щось виясниться дуже цікаве в цьому місяці. Я вам бажаю всього найкращого, гарного життя вам, леви, розквітайте, кохайте, будьте щасливі і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до зустрічі!